Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Galaktik_Ігор. І сьогодні я буду грати дев'яносто дев'ять ночів у лісі. Це у нас уже друга частина, як я виживаю у дев'яносто дев'ять ночів у лісі. Так, е, я останов... остановився відео на туалеті і продовжую в туалеті. Ладно, ребята, коли буде день, підключуся. А, ребята, у нас уже день. Ладно, ребята, тут. е, Ну, в общем, я проскіпаю поки що. Підключуся, коли я буду вже строїти базу. Ну, то есть її украшувати. Ребята, я зразу быстренько отут ось до огня. Ось у мене вже новий левел костра. Быстро їмо тортик, бо у мене вже мало хп і м'яско за цим. Так, ребята, ну а зараз ми будемо обустраювати нашу базу. Оце у нас така ялинка. Ялинка ми поставимо біля оцієї штучки. Так, а це заборчик. Заборчик ми поставимо. Ну, давайте отак ось. Кривовато чуть поставив. Ну, ладно. Оцього сніговика ми поставимо ось сюди рядом з заборчиком. Так, ребята, знову в мене ігра підлагала трішки. О, ця гірлянда. Оця гірлянда буде ось сюди. Оце у нас отакий, отакий коврик. І ще один коврик. Його то поставимо сюди. Так, оце що у нас? А що це? А, це кресла. Це такі кресла красиві. Поставимо їх біля йол... Ой, біля ёлки. Біля костра. І ще один, ще коврик. І отака красивенька штучка. Жалко, його не можна поставити на, на костер. Поставимо ря... Блін, а воно само поставилось. Ладно, ребята, підключуся, коли вже буде ніч. Коротше, зараз буду апати карту і підключуся, коли буде щось інтересненьке. Ребята, за мною біжить а, вовк і альфа-вовк. Це капець, ребята, як мені від них убіжати? Блін, тут ще волки. Куда, блін? А? Блін, ребята, там сундучок, я його хотів забрати, але мені волки помішали. Собираємося отут, ось він мене, в принципі, не достане. Ребята, к сожалению, ми не успіли забрати сундук, тому що альфа-вовк від мене ніяк не відставав. Зараз ми прибіжаємо, прибігаємо на базу. У нас тут, в принципі, нічого немає. Ладно, ребята, підключуся, коли буде хоча б п'ятий день. Ребята, і минути не пройшло, а тут уже над нами будуть літати інопланетяни. Це вообще капець. Все, ребята, п- друга попытка забрати сундук. Так, альфа-вовк. Обережно проходимо альфа-вовків. Головне, щоб е, до нас ніхто не причепився. Блін, ребята, сьогодні буде боротьба. Мені це. О, ребята, аптечка мені випала, капець.
Ребята, а сейчас мені надо срочно добувати їжу, бо тоді я здохну. Скоро уже. Блин, на, реб... Блин, нет! Фух, ребята, благодаря аптечке, якщо б в мене зараз не було аптечки під руках, я б тоді здох би. Це капець, ребят. Блін, мене ще й підлагує. Бистрень... Бистренько йдемо. Від мене цей альфа-вовк ніяк не відстане. Так, ребята, тоді будемо добувати м'яско від, е, від зайців. Блін, ребята, я ще здохну. Походу, це вже буде наша последня ночь. Та, блін, а зараз уже прям на полоски. Я не можу бігати, бо в мене зараз закончиться. Їмо зразу, навіть не жарену. І зараз ще їмо. Бо від вовків дуже сложно добувати їжу. Їмо отак ось. Так, ребята, ищемо ще. Ще. Ладно, ребята, давайте тоді волка уб'ємо. Так буде швидше намного. Все, ребята, быстро беремо їжу. Якраз візьмемо каністру. На нас ще сьогодні нападуть. Треба не забувати, що на нас ще сьогодні нападуть. Це капець. Так, ребята, і зараз я подивлюся, що в цьому домі є. Якраз ще уб'ю волка. Блін, ребята, у нас опять уже не хватає їжі. Ой, ребята, це хороший сундук. Так, і що нам з нього випадає? Випадає нам з нього револьвер. Ну, буде хоч, буде хоч чим убивати. Ну, коротше, буде хоч чим убивати отих, як їх, культистів, да. Бо я вже, вже забув, як їх звати. Блін, ребята, я голодний, сейчас убью волка. Главное попав... Блін, а, ребята, я попався на... Ладно, ребята, йдемо до костра, значить, значить, я не зможу вбити волка. Все, вони від мене відстали, але треба швидше йти. Хоча давайте походимо. А ні, треба швидко йти. Бо зараз уже буде битва. Ребята, коли вже почнеться все, то я підключусь. Ребята, я тоді буду заканчувати відео. Якщо воно вам понравиться, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Е, Ждіть другу частину, всім, ой, третю частину, всім удачі і всім пока-пока.